Привіт усім, друзі! Покажу, який у мене наступний пацієнт завітав. Значить, підписник, Київська область, привезли ГБЦ на дефектовку і ремонт. Це у нас, як ви знаєте, як може і не знаєте, це BMW M51 2.5 дизель. Значить, клієнт каже: "Бодь, думав сам притерти клапанці та і вперед". Він її розібрав, купив сальники, ось пружинки положив. Значить, як ми бачимо, рядна шестерочка. Зараз я переверну і покажу вам, що у нас тут. Секунду. Значить, відразу попередив мене, що вона грілась, перегрівалась, і в першу чергу будемо робити тест на герметичність. Бачимо ось тріщини. Ось тріщинки. Вони можуть бути безобідні, а можуть бути і проблемні. Значить, каже, притерти клапана хотів. Зараз вам покажу, який люфт втулки. Як ви думаєте, можна тут щось притерти? Сідло ось так виглядає. Клапан шліфанеться. Ну, поміряємо бієння клапана, вироботку штока. Втулки, ясно діло, під заміни. І поміряємо залягання, виліт клапана. Що у нас по допускам. Такі справи, запускаємо її в роботу. В першу чергу у нас тест на герметичність, потім все інше. Тут уже просадка така не херова. Сейчас, секунду. Покажу сідло. Ну, розкльопані, звісно. А дивіться, яка вироботка на клапані. Клапану. Бачите, яка вироботка? Може, клапана прийдеться і замінити. Як ви думаєте, мільйон проїхала ця головка? Все, запускаємо. Так, по нашій BMW нарешті приїхали запчастини. Значить, приїхали направляючі втулочки. Ось так виглядає нова втулка, виробник Фреція. От. Це стара, зношена вже. Далі. Також приїхали нові клапана. Впускні, виробник Фебі. Знайти їх було досить непросто. Двигун старий, або Фебі, Германія, або ніякі. Ні Фреції, ні БГА, альтернативи немає, тільки фактично по оригіналу. Далі, ось наш старий клапан. Бачимо, яка вироботка. Якщо його шліфанути, він буде тонкий і згорить. Ну і плюс вироботка у нас тут по штоку. І ось наш новий. Це я дивився, чи такий, як потрібно. Ось такий ляпота.
Фебі. Фебі. Запускаємо її в роботу. BMW наша нарешті в роботі. Старі сідла впускні випресовані. Зараз точимо нові і веземо ГБЦ на шліфовку. Тому що фрезеровка не візьме форкамери. Ось так. Ось так. Втулочки теж вже замінили. Все чітко. Так, BMW наша вже на зборочці, пройшло всі механічні обробки. Сідла випуск прирізані, впуск замінені, прирізані, площину шліфанули, втулки замінили, ГБЦ відмили. Деталі відмиті. Починаємо збирати, буде просто пушка. А? Лялечка. Так, ну ось і все. BMW нарешті наша вже зроблена і готова до встановлення. Значить, в першу чергу зробили тест на герметичність. Герметичність вона пройшла. Потім зробили дефектовку, <laughs> замінили впускні сідла, замінили впускні клапана нові, прирізали випускні сідла, старі впускні клапана відпіскоструїли і шліфанули тарілку клапана. І прирізали під гідрокомпенсатор. От. Потім зробили шліфовку площини, тому що фрезерний станок не візьме форкамери у нас. І відмили її. Також замінили всі направляючі втулки. Зараз покажу. Вже вона біленька, чистесенька, як нова. А? Краса яка. Буде їздити і радувати клієнта. BMW це, звісно, класно, але дорого. О, так от. Супер. По площині на шліфовці зняли 8 сотих всього-навсього. Була не крива, прогиба не було, слава Богу. Отак. По часу це зайняло, мабуть, близько тижня, тому що дуже довго шукали клапана. Не було у наявності ніде. Всім добра, підписуємось, ставимо лайки і віддаємо клієнту.